Пропонуємо на огляд led підсвітку з артикулом дванадцять сімсот шістдесят сім. В комплекті три планочки. Виробник заявляє, що вони підходять на сорок третю діагональ. Довжина однієї планочки сімсот дев'яносто п'ять міліметрів. На планочці вісім діодів, напруга одного три вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. Планочка має один канал з напругою двадцять один вольт. Ось таке маркування присутнє. І ось таке маркування. Так, ось конектор. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.